Ха-ха-ха-ха. Що ти, пес? Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Бляха, я думав. Я. Лізь, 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 лізь. Ага, я бачу цей момент, я бачу цей момент. Давай. Бляха. Вверх, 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 вверх. Хо-хо-хо-хо. Що ви псяри, блін? Ага, і не замітили. Бляха, замітили, та ви що? Ай, та бля, я не торкнувся, я чуть. Бля, господи, я нажав А, щоб швидше піднятись вверх. Бляха, замітили, от то бліна. Та-да-да, я поняв, мені потрібно вверх, вгору. Треба, якщо байтити, то треба повністю байтити їх. Ага, так вони не поймуть, що їм треба перестрибувати. А якщо так. Так. Ну, на цьому моменті вони не думають бігати. А якщо я вже стрибну. Давай, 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 є. Ух. Так, то я бачу, я вже можу пройти. Я ж можу пройти. В теорії я міг би і так просунутись. Але, але, але треба так, щоб пси мене не догнали. Ай, можу. А, можу, можу, можу. Ай, молодець.